Всім привіт! Це відеогляд на багатофункціональну щітку для прибирання. До комплекту входить 7 насадок, вони зображені на упаковці. Далі буду детальніше показувати кожну з них та розкажу, для чого вони потрібні. Ці 4 насадки ми розберемо трохи згодом, а тепер перейдемо до основних. Перше і найбільше підійде для миття підлоги, плитки та мармуру. Наступна згодиться, якщо ми будемо перебирати в якихось кутках або ж попід плінтусом. Далі для миття газової плити, раковини та й взагалі будь-чого ці насадки є універсальними. Даний диск липучий, ми будемо до нього клеїти ті 4 насадки, які запаковані окремо. Ось так виглядає основна частина щітки. Також до комплекту входить зарядний кабель та інструкція англійською. Ну і наостанок телескопічна ручка, одна частина з якої в нас розкладається. Дисплей покритий захисною плівкою, яку я зараз зніму, аби нам не заважала. Знизу бачимо прихований вхід для зарядного кабелю. Тепер показую вам її з усіх сторін. До речі, є такі от три виямки під пальці, тому зручно тримати в руці. Одягаючи насадку, не забувайте дуже добре притиснути. Для того, аби увімкнути чи вимкнути щітку, натискаємо та утримуємо кнопку декілька секунд. Швидкісних режимів тут всього два. Перемикання швидкості відбувається коротким натиском. Вага основної частини складає 340 грам та окремо ручка 260, тобто загальна вага зібраної щітки складатиме 600 грамів, щоб ви одразу розуміли, чи важко вам буде тримати її в руці. Довжина зарядного кабелю складає 45 см. Тепер перейдемо до ручки. Складається вона з двох частин, одна з яких розкладається. Якщо придивитися, то можемо побачити позначки ON та OFF. Зараз у нас направлено більш в сторону OFF, тобто ручка заблокована і ми не можемо її розкласти. Але якщо потягнути в ліву сторону, одразу вона подовжується. Не забуваємо після цього фіксувати, аби в процесі роботи вона не склалася. Тепер я знову розблоковую та встановлюю потрібну мені довжину. Фіксується дуже добре, тому ручка не складеться в процесі, як би ви не махали щіткою. Ну а тепер розглянемо ці от 4 насадки. Кожна з них має білу ніжну сторону, до якої ми будемо клеїти диск. Підійде для миття столу, скла, полірування авто. Можете розпоряджатися насадками на свій розсуд.
Як ви вже помітили, липучка тримає добре. Наступна насадка жорстка і майже не гнеться, підійде для видалення застарілого жиру з витяжки або ж газової плити. Наступна найніжніша із штучного хутра, підійде скоріше для полірування авто. Та остання саме звичайна для миття вікон. Як і вказано на упаковці, для миття підлоги підходить дана насадка, тому зараз я й буду її використовувати. Якщо ви її фіксуєте таким чином, то це неправильно, потрібно дужче притискати, аби майже не лишалося вільного місця між щіткою та насадкою. Хто поспішає, показую одразу результат, а далі вже буде сам процес. І так от минуло приблизно 5 хвилин. Вже помітно, що частинка, яку я мила, вже набагато світліша, ніж там біля порогу. Скористаємося наступною насадкою, тільки погляньте, як воно добре вимиває в куточках або ж попід плінтусом. Та й взагалі можна не нагинатися, оскільки в нас є така от довга ручка. Ще добре, що насадка під час полоскання не розбризкує воду. І ось так попрацювала ще 10 хвилин. Тільки погляньте, як виглядає частина біля порогу, яку я щойно мила, а далі взагалі ніби чорна хмара. Не могла собі навіть уявити, що на підлозі увесь цей час було стільки бруду. Основна частина щітки повністю суха, оскільки вода не розбризкувалася в процесі, а от насадку достатньо буде сполоснути водою та просушити. Ось так виглядає в процесі зарядки і так, коли повністю заряджено.